Україна з партнерами активно обговорює відправлення іноземних військ на територію нашої держави. Це підтвердив міністр закордонних справ Андрій Сибіга в інтерв'ю РБК Україна. За його словами, Україна рухається до реалізації нової системи безпекових гарантій. І на цьому етапі вже є чітке розуміння, які країни готові розмістити свої війська як важливі складові цієї системи. Питання деталей, географії, кількості та мандату військових контингентів вже активно обговорюється.
Якщо говорити про конкретні дієві безпекові гарантії, це повітряне патрулювання, задіяння повітряного флоту, систем протиповітряного захисту наших союзників. Це, звичайно, море. Це, безумовно, можливості, які випливають із залучення флоту у Чорному морі.
Чи не першими, хто оголосив про готовність залучити до захисту України свої збройні сили, була Франція. Президент Еммануель Макрон не називає точної кількості миротворців, однак заявив, що вони розглядають можливість їхнього розміщення у Києві, Одесі та Львові. Окрім того, Макрон зазначив, що ЄС може не зважати на думку Москви щодо розміщення військ в Україні та відправити миротворців без згоди РФ.
Україна суверенна. Якщо вона просить розмістити на своїй території союзні війська, приймати це чи ні – не справа Росії. Коли Росія каже, що припинення вогню стане перепочинком для армії України, вона заявляє про наміри повернутися та йти далі, тобто атакувати інші країни.
Низка іноземних медіа та посадовців заявляють і про готовність Великої Британії долучитися до цього процесу. Зокрема, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер поділився планом відправлення в Україну понад 10 тисяч миротворців та додав, що їхнє перебування тут може бути впродовж років.
Це буде довгострокове зобов'язання, ми говоримо про роки. Стільки, скільки потрібно для збереження мирної угоди та стримування Росії.
Також Кір Стармер зазначив, що ключову роль у формуванні миротворчого контингенту в Україні відіграватимуть саме Британія та Франція. Турецьке видання «Мілієт» із посиланням на джерела в Міністерстві національної оборони Туреччини повідомляє, що Анкара також розглядає питання щодо можливої участі своїх військових у складі миротворчої місії в Україні. Про кількість та умови відправлення миротворців Туреччина наразі не говорить. До цієї коаліції країн долучилася і Данія. Країна готова надати свої війська, якщо виникне необхідність відправити в Україну європейські миротворчі сили. Про це заявив глава МЗС Данії Ларс Льоке Расмуссен. Однак він зазначив, що Данія не буде брати на себе конкретні зобов'язання, а їхні майбутні дії залежатимуть від подальшого розвитку подій. Схожу позицію має і Швеція. Країна не виключає можливості відправлення миротворчих військ до України. Однак, за словами міністерки закордонних справ Швеції Марії Мальмер Стенергард, перш за все Європа має думати про те, як досягти справедливого та сталого миру, який поважає міжнародне право. Водночас прем'єр-міністр Ірландії Мікхол Мартін заявив, що його країна також готова відправити миротворців до України для повоєнної безпеки. Під час зустрічі з президентом України Мартін Наголосив, що Ірландія відкрита для подальшої допомоги Україні. Щодо Німеччини, то досі офіційні особи не заявляли про готовність відправити в Україну свої війська для створення миротворчого контингенту. Однак колишній канцлер Німеччини Олаф Шольц заявляв про те, що Німеччина не ухилятиметься від відправки військ в Україну після війни. Декілька країн вже встигли заявити про відмову відправки миротворців в Україну. Серед них наш сусід Польща. Президент держави Анджей Дуда заявив про те, що вони готові продовжити логістичну, фінансову та гуманітарну підтримку України. Однак надавати свої війська не будуть.
Якщо хтось відправлятиме своїх солдатів до України, то нехай це будуть насамперед наші союзники, які не ризикують, тому що ми будемо переправляти їхніх солдатів через нашу країну до України, і вони будуть використовувати нашу інфраструктуру, нашу землю та нашу безпеку.
Серед тих, хто відмовився, також є Італія. Раніше прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні заявила, що італійські війська не будуть задіяні в потенційній миротворчій операції в Україні. Також вона додала, що Італія має намір продовжувати співпрацю з європейськими і західними партнерами та Сполученими Штатами для визначення надійних і ефективних гарантій безпеки. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.